Вітаю вас, шановні глядачі. Пройдемось трошки закарпатськими селами, які знаходяться біля Берегова. Дуже цікава якась своя така архітектура. Відрізняється від інших, які ми проїжджали. І зроблю таку невеличку нарізку. Можливо, для місцевих жителів не цікаво, крім того, що може побачити десь свою хату. А вважаю, що для мешканців інших регіонів буде цікаво подивитися. Отже, Велика Бийгань. Я буду, може, не в тому порядку показувати все, як ми їхали. Дивлюсь, що будинки схожі якось, багато під черепицею. Ну, я вам багато ж тут не розповім, що і як. Ну, лише назви можу сказати. Бачив, там церкви є. От що таке реформаторська церква, я не знаю, так що підказуйте, якщо знаєте. Приємне враження від цих сіл. Ну, але я ще вибачаюсь, якщо десь якість відео буде не дуже, бо коли руки трясуться, воно збивається. Тут ось гарна дорога, але місцями є такі, що трясе. Ось знов якась церква. Я дивився, що це реформаторська церква. І село таке немаленьке, як я бачу.
А це Балажер, як ви бачите. Тут трошки пустого місця, тому роблю монтаж. Балажер якось непомітно переходить в Яноші, а можливо, той проміжок і був між селами. Я точно навіть не скажу, де яке з них. Вон ліворуч якийсь високий будинок. Отут приватні. Бачу, що є такі ряд будинків. Ну, це вже точно Яноші, бо попереду перехрестя Т-образне. Тут щось, декілька таких будинків було якихось мрачних.
Ліворуч буде будинок. Напевне, після пожежі дах розвалений, щось там обгоріло. А це вже гать. Тут трошки підводить телефон. Збилося зображення. Праворуч був такий зелений будинок. Ну, ось якість відео вже нормальна. Тут попереду буде ще такий невеличкий базарчик. Різна продукція і сувенірна, і виноробна, та і все інше. Так що ось така була в нас невеличка подорож. Не знаю, чи сподобалось вам чи ні. Пишіть в коментарях. А я вже буду закінчувати свій випуск, невеличкий такий. Підписуйтесь на наш канал та мандруйте разом з нами.